Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, шоста п'ятдесят п'ять, шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні будемо розглядати нумерологічні відповідності арканів по дням і також загрози масованих обстрілів. Я вже так робила, вам таке відео сподобалось, ви писали, тому давайте продовжимо. Дивіться, на шосте січня випав аркан Відлюдник. Бачите, який він такий дуже ще гірший, ніж в традиційній колоді. Дуже страшно, дуже люди налякані, не знають, куди себе дівати і що робити. Бачите, ось людина взагалі нажахана, перелякана. На колоді Ленорман випало сонце. Взагалі сонце – це дуже добра карта, але, на жаль, на війну сонце відігрується, як і в Таро, і в Ленорману, може означати вибухи. І дивіться, тут випав відлюдник. шостого числа, шосте січня, нумерологічно відповідає аркану помірність, чотирнадцятому старшому аркану. Це аркан гармонії, стабільності. Але я вам хочу нагадати, що саме нумерологічно в ці дні аркану помірність відповідало двадцять четверте лютого двадцять другого року, п'ятнадцяте листопада двадцять другого року, п'яте грудня двадцять другого року. І саме в ці дні були завдані по Україні масовані обстріли. Тобто, як я вже вам пояснювала, я вважаю, що ці дати були вибрані для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Але ж все-таки архангел, який зображений на цьому аркані, він за нас. Архангел Михаїл допомагає Україні вистояти, і щоб ця помірність була прямою, а не перевернутою. Тобто, як кацапи не хотіли зробити дестабілізацію в Україні, але ж у них нічого не вийшло. До чого я веду? Враховуючи аркан Відлюдник, тут сонце і чотирнадцятий аркан помірність нумерологічно на шосте січня, тобто в ці дні можуть бути посилені обстріли, так само, як і масовані. Взагалі, з шостого по десяте січня велика загроза нанесення знову по Україні масованих обстрілів. І я далі поясню чому. З шостим січня ми розібрались. Далі переходимо до сьомого січня. Найбільше, я думаю, що на сьоме січня загроза.
Тому що, по-перше, тут випала аркан сила. Тут аркан у нас випав на колоді Ленорман вершник, тобто це рух. І тут сила – це застосування сили. Бачите, тут не так, як на класичній колоді, що м'яка сила, де жінка своєю лагідністю льва укрощає, приборкує. Тут сила значна, агресивна, прямо аж мурашки йдуть по шкірі від цієї карти. І дивіться, якщо брати нумерологічно, то сьоме січня відповідає старшому аркану диявол. Тут випав аркан сила. Я думаю, що сьомого січня найбільша загроза по нанесенню масованих обстрілів по Україні. І нагадаю вам, що десятого жовтня, коли вперше по Україні були нанесені такі масовані обстріли по енергетичній інфраструктурі України, відповідало саме аркану сила. Тому сьоме січня будьте дуже уважні щодо повітряних тривог. Далі у нас восьме січня, тут випав аркан закохані, тут дитина. Взагалі по картам я б не сказала, що це аркани, які відповідають за масовані обстріли. Тому що по закоханим це карта вибору, і дитина – це якийсь новий напрямок, новий проект. Хіба що Росія почне обстрілювати те, що ще не обстрілювала, хоча що вона в Україні ще не обстрілювала, це вже невідомо. Житлові будинки обстрілювала, е- інфраструктуру обстрілювала, військові об'єкти обстрілювала. Але ось я вам скажу, на восьме січня, враховуючи, що тут закохані, тут дитина, найбільша загроза обстрілів саме житлових будинків. Найбільше, де будуть смерті людей, тому що нумерологічно восьме січня відповідає аркану вежа. А шістнадцятий аркан – це аркан про руйнування, про неочікувані е, нанесення ударів. Тому саме найбільше по людях можуть обстрілювати саме восьмого січня. Далі йдемо. дев'яте січня. Якщо брати нумерологічно, то цей день відповідає старшому аркану зірка. Взагалі зірка – це аркан, який відповідає за захист вищих сил. Проте, на жаль, на війну аркан зірка в мене неодноразово відігрувався як хімічна зброя, застосування запальних фосфорних снарядів. І дивіться, дев'ятого січня випадає тут місяць, що також може вказувати на хімічну зброю. Тут випадає на оракулі Ленорман миші. Тобто дев'ятого січня велика загроза застосування заборонених боєприпасів, а саме запальних фосфорних знарядів, хімічної зброї. І взагалі цей день характеризується якимись мутними домовленостями, якимось страхами. Люди будуть дуже себе накручувати. Взагалі, ось так. Далі. Далі в нас іде десяте число, і тут випадає у нас туз кубків та аркан якір. Що туз кубків – це про воду, що е, якір е, – це також про морські території. Е, і е, на десяте січня е, у нас нумерологічно відповідає вісімнадцятий старший аркан місяць. Тобто, е, бачите, тут у нас е, випав місяць в, сам, в самому розкладі, а нумерологічно день відповідав аркану місяць, а тут у нас вже нумерологічно місяць, тут була старший аркан зірка, тут аркан місяць на десяте січня. І саме з водою морські регіони найбільше під загрозою, найбільше будуть обговорюватися ці регіони і події на цих регіонах, в цих регіонах, вибачте. Далі також на дні колоди у нас була королева жезлів, що також говорить про те, що обстріли. Давайте резюмуємо. Я вважаю, що найбільша загроза для масованих обстрілів випадає нам на сьоме січня. Але, в принципі, з шостого по десяте січня, враховуючи нумерологічні відповідності арканів, і ті карти, які випали, то масовані обстріли в цей період, на жаль, можуть бути. І шосте, сьоме, восьме січня, звісно, найбільша загроза ось в ці три дні. Щодо хімічної зброї, то у нас це буде вже дев'яте-десяте січня, і для людей щодо обстрілів житлових будинків, то найбільша, звісно, загроза восьмого січня.
Тобто такий прогноз. Далі будемо розглядати інші дні. Підписуйтесь на канал, дякую за увагу. Будь ласка, поставте дзвіночок, тому що я бачу, що багатьом з вас не приходять сповіщення про мої нові відео. І ви пишете в коментарях під відео, подивіться те або інше питання, яке я вже раніше розглядала. Щодо бліцу, я не забула про нього. При поверненні додому я буду продовжувати знімати бліц. Наразі я ще не повернулася, тому зйомки в таких польових умовах, але я хочу якось вас підтримати морально, підготувати. Тому бажаю вам добре провести Різдво, хто буде святкувати шостого на сьоме січня, всім відсвяткувати з своєю родиною святу вечерю шостого січня і всім захисту вищих сил. Пам'ятайте, що цей прогноз лише попередження. Таро показує вірогідність, а не істину в останній інстанції. Тому ви, маючи інформацію, попереджені, але все ж таки моліться і сподівайтеся на, на краще. До нових зустрічей!